Окуповане кримське місто Керч та його передмістя знеструмлені після пожеж одразу на чотирьох електропідстанціях. Про це повідомляють російські телеграм-канали.
Я вот поражаюсь, да, эти люди, у нас 300 миллиардов просто бабахнули там, заморозили там, сперли, сволочи.
Вогонь охопив енергооб'єкти в районі 450-го кварталу, гори Мітрідат та сіл Осовини та Бондаренкове. На додачу до цього в місті зникла вода. Російські пропагандисти припускають, що ймовірною причиною пожеж могла бути диверсія. А напередодні в Криму лунали потужні вибухи. Пізніше в соцмережах з'явилася інформація, що Збройні сили України атакували аеродром Саки ракетами «Атакамс», де було знищено радіолокаційну станцію та повний боєкомплект авіаційного озброєння окупантів.
Що ми маємо інформацію про вибухи як мінімум у 5 областях Російської Федерації. Говорять про ймовірне ураження електропідстанцій. Що вам відомо або, можливо, що ви вже почитали, побачили про цю нічну атаку на ворожу територію? Будь ласка.
Ну, я так розумію, мова йде про Курську область, мова йде про Воронежську область, мова йде про Білгородську область, мова йде навіть про Ленінградську область. Тобто ми бачимо зараз пожежі, очевидно, на електропідстанціях. Цікаво, що зараз блекаути в нас, у Російській Федерації. У нас теж світло відключають, так чи інакше, але зараз ми ведемо розмову все ж таки про Російську Федерацію. Масштабні відключення, каскадні відключення світла відбувалися на півдні Російської Федерації. Зараз, очевидно, ці удари перемістилися трошки північніше. Тобто удари по цих енергооб'єктах є вже в інших областях. Тобто, очевидно, ці невідомі дрони, вони хочуть продемонструвати громадянам Російської Федерації, що таке сидіти без світла і що таке очікувати на цьому тлі зиму, яка наближається. Тобто, якщо на півдні Російської Федерації вона більш м'яка, то цій, скажімо так, середній полосі, якщо можна сказати, вона набагато більш сувора. Тобто там зима суворіша, ніж на території України. Відповідно, варто очікувати певних проблем з електрикою вже в цих от областях Російської Федерації. Тобто і Воронежській, і в Орловській, і в Курській, можливо, в Ленінградській. Ну, хай готуються, хай вивчають ринок, хай дивляться, яким чином можна собі зарадити. Тобто війна таким чином має прийти до території Російської Федерації, і я думаю, це правильно. Хай відчують на собі, на своїй шкурі, що це таке.
Пане Денисе, як ви вважаєте, для того, щоб вони відчули на собі, що це таке, це мають бути якісь системні удари, чи може бути достатньо кількох точкових, чи все ж таки це треба робити часто і за можливості?
Ну, це робити часто потрібно, це потрібно масштабувати, оскільки ми розуміємо, що Російська Федерація має більшу територію, має більше споживачів електроенергії і має, очевидно, більше засобів електрогенерації. Ми ж пам'ятаємо, що Російська Федерація завдавала доволі системних ударів по об'єктах електрогенерації України, била по гідроелектростанціях, била по електростанціях, била по ТЕЦах і так далі. І російська система, енергетична система Російської Федерації має відповідну стійкість, і, очевидно, потрібно більше ударів для того, щоб її зруйнувати, для того, щоб дати змогу росіянам відчути, що таке сидіти без світла, з віяловим відключенням електроенергії, з погодинним постачанням і таке інше.
Ви сказали, що дрони долетіли навіть до Ленінградської області. Це такий регіон, куди не часто потрапляють безпілотники?
Ну, не часто, оскільки він від території України або від тих місць, звідки злітають ці невідомі апарати, він достатньо далеко. Там кілька сотень кілометрів, 800-900. Це, в принципі, долетіти потрібно. І ми ж розуміємо, що це відстань по прямій. Але ж вони долітають таким чином, що, очевидно, вони обходять позиційний район ППО, тому і відстань може бути збільшена. І курс, тобто прокладається таким чином, що він не завжди буде абсолютно прямим.
Угу. Ну, давайте поговоримо про те, як можуть далеко долітати безпілотники. Значить, пригадаємо те, що минулий тиждень були поцілені нафтопереробні заводи в Рязані, аеродроми стратегічної авіації, значить, Енгельс, Дягілєво, Оленья. Зараз телеграм-канали повідомляють, і вже є супутникові знімки, я думаю, що ми можемо зараз їх показати, як виглядає один борт, тушка, який зазнав пошкоджень внаслідок атаки на авіабазу Оленя. Це я маю на увазі про 27 число йдеться, про 27 липня. Там не дуже якісні знімки, але все ж таки вони є. Що ви скажете, наскільки, скажімо так, яке стратегічне значення, отак спитаю, приносять нам ось такі далекобійні удари безпілотників?
Ну, аеродром Оленя – це той самий аеродром, звідки злітали бомбардувальники Ту-95. Пошкоджений був бомбардувальник Ту-22 М3.
Так.
За його допомогою теж задають удари по території України, він носій ракет Х-22. Ми пам'ятаємо, скільки проблем, скільки горя, скільки нещастя завдали саме ці ракети, оскільки вони надзвукові, їх дуже важко збити. Радянським засобам ППО потрібні системи Петріот, САМП/Т і так далі, які здатні збивати швидкісні цілі. Але з цього аеродрому злітають бомбардувальники Ту-95, які обстрілюють територію України крилатими ракетами Х-101, Х-555.
До цього часу не було ударів по цьому аеродрому, а тепер він є. І у разі масштабування, знову ж таки, цих ударів, то ми отримаємо шанси знищувати бомбардувальники Ту-95, які не є такими, які виготовляються на території Російської Федерації. Радянський Союз їх виготовляв в кооперації з тими підприємствами, які знаходилися, в тому числі на території України, на території інших республік Радянського Союзу. Російська Федерація втратила компетенції щодо виготовлення цих літаків. Тому якщо ми можемо завдавати удару по цих аеродромах, ми можемо розраховувати на те, що ми зможемо в подальшому знищувати літаки. Ось він зараз на екранах якраз, на відео.
Угу.
Літаки Ту-95. І таким чином позбавляти Російську Федерацію можливості поступово використовувати ці літаки для ударів по території України. Це дуже важлива подія, і будемо сподіватися на те, що це не останній такий удар.
Чи можемо припустити, що, ну, як пишуть деякі експерти, ну, якби радіємо тому, що в нас є дрони на таку дальність, і припускають, що, мабуть, у нас є якесь вже серійне, власне, рішення і серійне виробництво таких дронів?
Ну, будемо дивитися, тобто, якщо цих ударів буде багато, настільки ж багато, наскільки зараз ці невідомі дрони літають по території Курської області, Ленінградської, Орловської, Білгородської і так далі, то ми зможемо переконатися, що є і серійне виробництво. Ну, окрім Оленів ж було завдано ударів по аеродрому Дягілєва, теж аеродром стратегічної авіації, аеродром Енгельс, теж аеродром стратегічної авіації.
Так.
Тобто ми зараз бачимо, очевидно, початок системних ударів по цих об'єктах. А це знову ж таки важливо, оскільки таким чином ми позбавляємо ворога можливості бити, можемо позбавити можливості ворога бити по території України крилатими ракетами. Ми таким чином убезпечуємо свою територію, ми убезпечуємо об'єкти, в тому числі критичну інфраструктуру.
Угу. І телеграм-канали пишуть про те, що росіяни, і знову ж таки є знімки, вони продемонстровані в засобах масової інформації, начебто росіяни вже почали переміщувати тактичну авіацію подалі від кордону з Україною. Говорять про те, що і є знімки, що значна частина авіації зникла з аеродрому Балтімор. Ось так, до речі, знімки Балтімор у Воронежі. Можемо трошки поговорити про цей аеродром, чим він небезпечний, що звідти запускає Російська Федерація.
Літаки тактичної авіації, в тому числі ті, які є носіями коригованих авіаційних бомб. Реакція симптоматична, насправді, він знаходиться десь на відстані 200-250 кілометрів від кордонів з Україною. А симптоматично воно в тому плані, що росіяни, очевидно, діють на випередження. Тобто вони передбачають, що може бути надано дозвіл по широкому використанню ракет «Атакмс» з радіусом дії 300 кілометрів. І у разі того, і якщо такий дозвіл було б надано, то цей аеродром, він знаходиться повністю в Цей аеродром знаходиться в радіусі дії цих ракет. Росіяни зараз діють на випередження. І це сумно насправді, оскільки наразі цей дозвіл ще не надано, або ми про це не знаємо. Але якщо росіяни вже відтягують свої літаки від поза межами можливого радіусу дії атакамс, то вони насправді знижують сильно вплив. Тобто тепер ці ракети не будуть функціональні проти цих аеродромів.
Угу.